Сьогодні за сприяння міського дитячого об'єднання «Армія добра» у Кременчуцькій гімназії номер шістнадцять лідери учнівського самоврядування закладів загальної середньої освіти Кременчука провели асамблею, присвячену Міжнародному дню демократії.
Раді вітати в стінах нашої гімназії лідерів учнівського самоврядування та представників загальноосвітніх закладів міста Кременчука в межах проведення тижня громадянського суспільства, яке проводиться на реалізацію національної стратегії сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні. Під час сьогоднішньої зустрічі наші гості будуть мати змогу відвідати майстер-класи, тренінги та підключитися до всеукраїнського онлайн-заходу до Міжнародного дня демократії.
Під час заходу обговорили важливість розвитку демократії і виховання соціально адаптивної та громадсько орієнтовної особистості, яка після закінчення школи успішно займе своє місце в демократичному українському суспільстві.
Дуже вдячний організаторам. Такі заходи дуже важливі. Потрібно знати про демократію своєї країни, про інші заходи, які відбуваються. Я приймаю участь в усіх заходах, щоб більше дізнатися про історію самої країни.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що треба зараз молоді та дітям робити цю позицію правильно.
Наша молодь – це ті, хто будуватиме світле майбутнє незалежної України, тож підтримаймо і допоможімо їм у цьому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.